Довгострокове перебування українців у Чехії у двадцять п'ятому році. Як отримати цей дозвіл? І давайте розберемося по загальних правилах. Підпишіться на наш канал, поставте лайки під це відео і дивіться далі. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року українські біженці в Чехії зможуть подати заявку на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування. Це треба зробити під час реєстрації на продовження захисту. Як і попередні роки, процес продовження захисту включатиме онлайн-реєстрацію та подальше отримання візової наклейки у відділенні Міністерства внутрішніх справ. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування не є заміною статусу тимчасового захисту. У осіб, які не відповідають умовам, для його отримання зберігатиметься статус перебування на основі тимчасового захисту. Які ж умови для отримання цього довгострокового перебування в Чехії? Отримати новий статус можуть біженці, які відповідають таким вимогам. Безперервне перебування на підставі тимчасового захисту строком більше двох років. Не поширюється на біженців до вісімнадцяти років. Несудимість не поширюється на осіб молодших п'ятнадцяти років. Економічна незалежність. У урядовій постанові буде зазначений розмір необхідного доходу та період, який буде враховуватися. Незалежність від отримання гуманітарної допомоги, відсутність заборгованості за медичне страхування, забезпечення власного житла та дійсний закордонний паспорт, а також дотримання обов'язку відвідувати школу в Чехії для дітей віком від шести до чотирнадцяти років. Виявлення інтересу буде дійсний протягом одного року. Якщо на момент реєстрації біженців не відповідають вимогам, але виконують їх протягом року, то їх треба виявити інтерес вже під час реєстрації для продовження тимчасового захисту. Подружжя та неповнолітні діти з тимчасовим захистом повинні усі разом виявити інтерес в отриманні спеціального дозволу на довгострокове перебування. Особи зі спеціальним дозволом на дострокове перебування мають наступні обов'язки. Обов'язок сплатити адміністративний збір за кожну видану картку спеціального дозволу на довгострокове перебування у розмірі дві з половиною чеських крон. Для осіб молодших п'ятнадцяти років тисяча чеських крон. Обов'язок бути застрахованим для осіб старших вісімнадцяти років. Працевлаштовані особи, як правило, включені до системи державного медичного страхування і їх сплачує роботодавець. Решта осіб, що не працюють, повинні придбати комплексне медичне страхування власним коштом. Обов'язок оплачувати медичне страхування за осіб молодших вісімнадцяти років. Державне медичне страхування за цих осіб оплачує законний представник. Особи з спеціальним дозволом будуть мати право на такі речі. Дозвіл на перебування з метою спільного проживання сім'ї на території Чеської Республіки. Дозвіл на перебування з метою навчання або з метою науково-дослідної роботи. А також ви отримаєте синю карту. Як вам такі спеціальні дозвола для наших українців і чи скористаються Ви такою можливістю? Напишіть в коментарях, перешліться своїм друзям, підпишіться на наш канал і також поставте лайк під цим відео. Усім па-па!